Спокійно. Уважність. Швидкість. Я швидкий. Один переможе. Сорок двоє програє. Таких я їм на сніданок. Сніданок? О, можна було б поснідати. Не завадило б попоїсти. Ні-ні-ні-ні. Зосередься. Швидкість. Я сама швидкість. Я блискавичність. Я блискавка.
Гей, блискавко, готовий?
О, так. Блискавка готовий.
I'm American made, Bud Light Chevrolet. My mama taught me wrong from right. I was born in the South. Sometimes I have a big mouth when I see something that I don't like. I gotta say it. We've been driving this road for a mighty long time, paying no mind to the signs. Well, this neighborhood's changed, it's all been rearranged. We left that dream somewhere behind.
Джа-джа!
Slow down, we're gonna crash. Maybe you were screaming, it's a blast, blast, blast. Look out, baby, you got your blinders on. Everybody's looking for a way to get real gone, real gone. There's a new cat in town. He's got high-paid friends. Thinks he's gonna change history. You think you know him so well, yeah, you think he's so swell, but it's just perpetuating prophecy. Come on now. Slow down, you're gonna crash. Maybe you were screaming, it's a blast.
Смаження це не солідол.
Look out, you got your blinders on. Everybody's looking for a way.
Лети!
Get real gone.
Мудро сказав!
Real gone. Real gone.
Real gone. Uh.
Тривають автоперегони Дайно шість чотириста. Я Боб Картер, зі мною мій давній друг Дарел Кардан. Минула вже половина цього історичного для автоспорту дня.
Боб, у мене ж тиск оливи зашкалює, і ще трохи доведеться тягти мене з будки коментатора буксиром.
Правду кажеш, Дарел. Три учасники вийшли з однаковими очками на цей фінальний заїзд сезону. І переможець цього заїзду здобуде титул чемпіона сезону та кубок великого поршня. Чи переможе король Стріп Везер востаннє перед тим, як іти на пенсію?
Багато років він був зіркою Дайно шість. Чи виграє він останній кубок поршня?
І як завжди, другий за ним, ось ми бачимо, йде Шик Гікс. Невже він і сьогодні побачить перед собою чужі стоп-сигнали? Йому буде прикро, правда, Боб?
Цього року Шик мав надію стати першим, прагнув нарешті вийти з тіні короля і не думав, що його обламає Блискавка Маквін!
Ніхто такого не очікував. Нікому невідомий дебютант сезону викликав сенсацію. Тепер його знають усі.
Чи зуміє новачок уперше здобути кубок поршня і укласти контракт з Дайно шість?
Легенда, претендент і новобранець. Велика трійка за кубок бійка.